2024 рік. Що буде далі? Сьогодні аналітики намагаються спланувати, спрогнозувати те, що буде в наступному році. Чи буде він кращий, чи буде в ньому мир. Невтішні прогнози 2024 року кажуть про те, що події будуть тільки погіршуватися, буде складніше. Українці сьогодні не вірять у те, що війна дуже швидко завершиться. Економічна величезна криза, яка може захопити увесь світ і Україну в тому числі, сьогодні лякає багатьох людей. Цікаво, що Біблія говорить про те, як нам потрібно готуватись до майбутніх подій. Там написано: не піклуйся про завтрашній день. Тобто не думай, що буде завтра. Або інше місце: нехай не тривожаться серця ваші і не страхаються. Хтось думає, що не піклуватися про завтрашній день означає скласти руки і нічого не робити. Але ось як Ісус пояснив ці слова. Він каже, щоби мали ви у серці мир. Іншими словами, заспокійся. Ти нічого не можеш зробити, ти не можеш вплинути на завтрашній день. Просто довірся мені. Чим 2024 рік буде кращим за 2023? Це можуть бути ті ж самі 366 днів високосного року, де ви так само працюєте, хворієте, займаєтесь важливими речами, де ви будете навчатися. Все може бути точно так само, як і було раніше. А може щось зміниться. Ви можете довіритись Богові і сказати: Боже, Ти керуєш сьогоднішнім і завтрашнім днем, і я тобі довіряю. Нехай Господь допоможе вам отримати цей мир в серці і упевненість у тому, що Бог контролює ваше життя і зробить найкраще у вашому житті. Амінь.